Вітаю, всім привіт! Я Віктор Марченко. Сьогодні ми з Анастасією Левко поділимося, ну, напевно, секретними речами, але практичною інформацією, як Райф турбується про нашу команду. У нас насправді близько п'яти з половиною тисяч працівників. Частину ви можете бачити вже на своєму екрані, на цьому слайді. Я думаю, це насправді оригінальні фото з паспорта. Всі наші люди, як вже було сказано, насправді в нашому серці, тому і відповідно презентація називається People at Heart. Чи я можу керувати? Настя, напевно, давай ти будеш проклацувати.
Добре.
Декілька слів про Райф. Насправді, як ви знаєте, Райф безпечно, безпечний, найкрутіший та й найнадійніший банк в Україні. На жаль, сорок відсотків наших працівників в той чи інший час були вимушені переміщуватися через війну по Україні. Я думаю, ця ситуація також знайома і для багатьох ваших компаній. двісті шістдесят шість наших працівників наразі знаходиться за кордоном, це тридцять три країни світу, тобто ми працюємо в такому гібриді, але я впевнений, що ми працюємо ефективно і задля нашої спільної перемоги. Наступний слайд. Якщо говорити про наші ейч ар-пріоритети та фокус в підтримці наших працівників, то я думаю, що і для вас також в двадцять другому році найкращими і найбільшими, напевно, найважливішими пріоритетами були безпека працівників, фінансова підтримка працівників. В цьому році до цих фокусів також додаються, звісно, well-being, да, ментальне здоров'я, це підтримка мобілізованих, це підтримка ветеранів, це навчання, перенавчання, скілінг, рескілінг. Також ми намагаємося впроваджувати е, нові програмні комплекси для того, щоб покращити е, experience наших працівників та наших клієнтів. Наступний слайд. І так, часу насправді небагато. Давайте буквально будемо конкретно по тим речам практичним, які є в Райффайзені. Перша з цього списку – це медична страховка. Вона є для кожного працівника, вона є з першого дня, без навіть необхідності проходити випробувальний термін. Ми вважаємо, що це дуже важлива опція. Це, звісно, великі інвестиції, але вона в нас є в кожного працівника. Крім того, наступний слайд, Настя. У нас є комплексна програма well-being. Я думаю, що дуже важлива тема – це, звісно, психологічна підтримка. Крім психологічної підтримки, в нас є також юридична підтримка, в нас є також і таке дуже складне слово, але дуже корисне для здоров'я – підтримка і консультації нутриціологів. У нас це також є популя-, ця опція дуже популярна. Хочеш насправді консультацію, бери, реєструйся і все отримаєш. Крім цього, ми пропонуємо регулярні вебінари Вебінари на дуже такі найактуальніші, найгарячіші теми. Зараз, як ви знаєте, йде епідемія грипу, є епідемія ковіду, також є питання стосовно гепатиту А. І от ми наразі будемо говорити з нашими людьми також про ці речі, щоб забезпечити якусь, да, можливість зменшити ці ризики. Крім цього, звісно, ми даємо певні такі копняки нашим працівникам, щоб йшли вони в відпустку, тому що це дуже важлива тема відновлюватись, да, намагатися не тільки бути корисним на роботі, але і зміщувати фокус, да, пріоритети, трошки підпитуватися новою енергією. Ось е, наступний слайд. Крім того, ми намагаємося робити спеціальні програми для того, щоб відновлювати енергію наших працівників, які працюють в прифронтових зонах. У нас таких працівників дуже багато. Це і працівники відділень, це і працівники інкасації. Звісно, коли постійно ти не висипаєшся, коли постійно в тебе стріляють, обстріли, навіть ти не встигаєш піти, коли тривога, сховатись в бомбосховище, ти виснажуєшся. Тому ми запровадили такі програми, і вже близько тисячі наших працівників насправді були, мали можливості відпочити, ну, принаймні поспати, да, без жодних кей пі ай, без жодних планів, побачити один одного і були в досить таких безпечних місцях, досить гарних місцях, куди банк забезпечує релокацію наших працівників, і ми будемо насправді цю історію продовжувати, тому що зворотній зв'язок отриманий дуже позитивний, ця програма працює, і вже перві тисячу працівників отримали такий корисний досвід. Наступний слайд. Звісно, в цій програмі піклування одним з таких ключових речей є фінансовий добробут. Якщо говорити про двадцять другий рік, то наші інвестиції в різні матеріальні допомоги, в доплати, в компенсації працівникам, коли це дійсно потрібно було, склали двісті сімдесят один мільйон гривень. І ми, звісно, продовжуємо цю історію в двадцять третьому році. Крім того, до фінансового добробуту ми відносимо все те, що може трошки зекономити сімейний бюджет. Да? Це дисконтні програми з різними нашими партнерами, і ми вважаємо, що це також знаходить відгук в серці кожного нашого працівника. Наступний, Настя. Стосовно сімейного добробуту, є, це також один із пазлів нашої well-being програми, є спеціальна програма вагітності в нашому банку, і насправді вже з початку року, не початку року, а початку війни народилося в нас двісті п'ятдесят три нових райфівця. Ми досить сильно піклуємося про сім'ї, і є навіть виплати при народженні дітей, є в нас спеціальні відпустки при одруженні, є спеціальні відпустки при народженні дітей, є декрети татусів. Тобто ця тема є дуже важливою, ось, і ми інвестуємо також в цей напрямок. Наступний слайд.
Крім того, проводимо такі е, сімейні дні, різні свята, разом танцюємо, малюємо, співаємо з нашими діточками наших е, працівників. Якщо діти щасливі, то в принципі і ми щасливі. От так це виглядає, як на цій картинці. Е, також ми намагаємося ходити в театри, підвищувати культурний рівень, обізнаність наших працівників, співпрацюємо з різними театрами, да, роздаємо такі квитки, якщо є вони в нагоді. От бачите, сімдесят театралів щомісяця в нас дивляться різні вистави. Це також невеличкий, але бенефіт і пазл нашої е, турботи про наших працівників. І, що саме важливе, ми, звісно, міряємо все це. Тому що це не просто про те, щоб зробити якийсь бенефіт для працівника, звісно, потрібно аналізувати. Оце приклади дешбордів, які є, не всі, але одні з